Хочу поділитися своїми враженнями після вчорашнього модулю керованої інтуїції в школі апейрон, тренер Олег Хомяк. Перше моє відчуття – це таке, я видихнула, хух, я нормальна. Нормальна в плані в якому? В плані сприйняття і відчуття світу і людей. Пам'ятаю, з самого дитинства я щось таке бачила і відчувала якісь стани. Інформація йшла звідкілясь. І коли я починала про це говорити, то я у відповідь зустрічала насміхання, нерозуміння, присвоєння якихось ярликів по типу, що ти верзеш, це не твоє, це ти, мабуть, повторяєш батьків. Я пам'ятаю той момент, коли я подумала, що краще для пояснення такої інформації про людей, про світ підходила психологія. Тому я і пішла на психолога. Гарантія того, що мені не скажуть, що ти тютю. Це я вчора так, це все, воно вийшло на поверхню. Я зрозуміла, чому я так хотіла знати, як підтвердження тому, що я відчуваю. Про інтуїцію, ті процеси, які відбуваються у кожному із нас, у когось просто більше, у когось менше, хтось народжений вже з більш чутливими рецепторами, коли ми бачимо щось більше і не можемо пояснити, звідки ці знання прийшли. Для мене це ще раз велике заспокоєння. Та у мене виникли деякі запитання, на які я і вчора ж і отримала відповідь, і про себе, і про інших. Ось, наприклад, таке запитання, як розмежувати, то моє уява, чи то я відчуваю іншу людину. Ми вчора вчилися це робить, хтось вчився, хтось практикував свої навики. Мені головне було почути Олега про те, як воно влаштовано, я ж так розумію, в ньому і у багатьох інших людях. І так воно влаштовано і мене. Це звичайний спосіб душі проявлятися, жити. І в цей стан, коли ти заходиш, ти можеш постійно в ньому бути. Тут питання, наскільки, як ти можеш перетравити цю інформацію, яка йде, а для цього треба максимально пропрацювати свої его-травми, для того, щоб не чіплятися за травми іншого і тобі не було боляче, щоб тоді, як то кажуть, емпати не говорили, як важко цей світ пережити.